Протокол номер одинадцять. Присутні товариші Курбас, Василько, Тягно, Крига, Макаренко, Ирій, Карпенко, Кононенко, Савченко, Лішанський, Стрелкова, Отмар. Порядок денний. Питання драматургії. Як ми умовилися, всі товариші переглянули всі матеріали, які є під руками з цього питання. Сьогодні не буде певної систематизації всього того, що є, а просто пройдемо це питання у зв'язку з практичною роботою, будемо це поступово робити. Оскільки питання драматургії є нашою побічною справою, оскільки не всі ми збираємося бути драматургами, а оскільки це режисеру потрібно, оскільки питання драматургії має відношення до композиції, інсценізації чи переробки, ось тільки б уміння драматурга обов'язково потрібне режисерові. Оскільки у нас є свій підхід до справи, ось тільки ми намагаємося первісне накреслення системи скласти, якнайменше використовуючи певні готові матеріали, оскільки ми не робимо наукової дослідницької роботи, в якій переважають засвоєння і певна спекуляція у відомих системах, і оскільки ми хочемо і робимо свою систему режисури, цю систему театру, то набагато практичніше розглядати всі питання цілком заново, якнайменше зачіпаючи чужі формулювання, щоб вони якнайменше збивали нас, найменше ними користуватися в перший час, притягнувши весь чужий досвід вже тоді, коли чорновий начерк буде готовий, зроблений із назбираного нами досвіду. Треба до питання підійти найбільш свіжо, чутливо, як від нас вимагає цей відповідальний момент. Оскільки драматургія великою мірою є саме мистецтвом слова, оскільки слово є такою важливою часткою фактури драматургії, яка у великій мірі відрізняє драматурга від режисера, оскільки це цілком інше мистецтво, ось тільки це було б з нашого боку занадто сміливо підходити до цього питання, не маючи в ньому досвіду. Тут скористуємося тим, що є, внісши поправки від драматургії як від мистецтва компонувати спектакль. Наш театр уже натякає на певні нові закони драматургії, які досі вважалися, може, невірними. Почнемо з практичної роботи. Це оживить нашу працю, а по-друге, відразу наочно поставить нам не в теорії, а на практиці питання і драматургії, і режисера, і композиції спектаклю.
Зробимо так. Ви візьмете собі якийсь матеріал, якийсь сам по собі епічний, недраматичний матеріал на зразок замітки в газеті, і спробуйте цей матеріал поступово від лекції до лекції перевести в драматичний розроблений продукт. Для першого разу візьмемо таку замітку і всі спробуємо на підставі цього матеріалу, матеріалу цієї замітки, збудувати драматичний конфлікт, уможливлюючи розробку його для театру. Коли почитаєте чи Волькенштейна, чи Кляйнера, вам буде ясно, що треба знайти в цьому матеріалі, розуміючи під конфліктом суперечність інтересів і діяння дієвих осіб. Завдання виллється в таку форму, що в тому матеріалі, який буде даний і в рамках якого відбуватимуться події, одна після одної, а не одна через другу, там, де немає руху сценічної дії, який називаємо конфліктом, без якого не може бути мови про драму, треба цей матеріал привести в такий стан, щоб він міг рухатися, щоб досить було піддати його праці уяви, щоб він міг у своїй часовій проекції розвиватися в драматичну дію. Візьмімо замітку сьогоднішнього «Більшовика» під заголовком «Це треба припинити». Три роки тому у нас на Шполянській цукроварні розвалилась стара лазня. Декому це байдуже, у кожного є ванна, а робітникам погано, ходили чорні. І тільки після багатьох постанов загальних зборів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з якогось хлівчика зробили лазню. Робив цю лазню наш доморослий технік Куровський. За його планом парового казана було уміщено там, де миються, а ручна помпа в роздягальні. Хоч і те, і друге можна було влаштувати збоку, в маленькій прибудові, котра стоїть зараз порожня, і тільки іноді міліція садить туди злочинців. Обслуговують лазню двоє хлопців. Один топить, другий качає воду, і хоча начальство й вибирає найхолоднокровніших, але після жіночої лазні ці хлопці тікають, залишаючи навіть свою зарплатню. Продовжується це вже другий рік. Банщиків змінилося вже більш півсотні, у всіх слабкі нерви. Дійшло до того, що всі відмовилися гріти казани в жіночій лазні. Новий доглядач двору почав привчати до цього дівчину, але привчити дівчину не вдалося, бо накачати чотири тисячі відер цей хлопець не всякий зможе, а вдвох нема де повернутися. Тепер робиться так. Качальнику жінки зав'язують хусткою очі, і він стає в роздягальні качати воду. Чи довго це буде? Невідомо, але із зав'язаними очима качальники чогось не видержують і часто тікають.
А може, це все тільки хазяйський крок до своєрідного побуту під гаслом «Долой стид», а може, і ще де так провадиться новий побут. Цукровик. Це допис, у якому конфлікту немає, а як він і є, його треба добудувати, його треба розробити у конфлікт дії. У всякому разі, ця замітка є відправною точкою. Ви можете підмінити тему, сюжет, то значить тему, яку хочете, ви можете вставити. Це можна розглядати із точки зору безладдя нашого на виробництві, або, скажімо, доморослого техніка. Словом, треба буде тему визначити. Сюжет може бути інакший. Ви робіть так, як робив би драматург, не маючи щодо цього ніякого зобов'язання. Ви визначте, поки вирішите цей аспект, чи це буде в аспекті комедійному, чи трагічному, чи в якому будете розробляти. Правда, що навіть план вже з самого початку буде намічатися, оскільки вже в матеріалі є певні дані на те, в якому плані він може бути розроблений. Ваша робота. Ви розказуєте, а якщо у вас написано, тоді зачитуєте ситуацію загально загострену, що переходить у драматичний конфлікт, де будуть певні персонажі, певна суперечність їхніх інтересів і тим самим певна суперечність їхніх діянь. Очевидно, вам не можна забувати, що цей самий конфлікт не буде ясним, поки не буде окреслено характеру тих осіб, принаймні в такій мірі, в якій саме вони впливають на розвиток дії. Розроблення цілого сюжету не вимагається. Треба намітити конфлікт, зробити матеріал драматичним. Конфлікт не обов'язково вичерпується дійовими особами. Конфлікт у розумінні наявних суперечностей і пов'язаної з цим певної боротьби. Він може бути глибшим не тільки в людях, а й в установах. Вирішуючи питання конфлікту, можна глибше сягнути. Я думаю, що коли б ми їх штук п'ять розробили, то це була б надзвичайна школа. Тоді, підступаючи до будь-якого роману, ми були б готові для самостійної роботи, і підступаючи до п'єси – також. Через те, що підступити до п'єси, значить зруйнувати її, а тоді тільки ставити. Мусить бути така кількість осіб, щоб конфлікт був драматичний. На наступний раз принести визначення: тема, сюжет, фабула, конфлікт, діалог, монолог, драма, поняття драматичного і поняття сценічного. четверте квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік.